Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякуємо, що виборюєте нашу незалежність та що все буде у нас Україна. Так, сьогодні у нас черговий тотальний огляд. Сьогодні ми знову повернемось до теми фото та відео, того, чим я заробляю, того, чим живу. Ось сьогодні у нас на огляді, як ви зрозуміли з назви, радіопетлі, петлічні мікрофони, як хочете, так їх називайте, Ulanzi A M вісімнадцять U-MIC. Ось, як завжди, мікрофони мої, жодним чином компанія Ulanzi не впливає на результати цього відео. Все мій особистий досвід, все прозоро, все як ми любимо. Ось, відео, як завжди, буде трішки довгеньке, тому, як ми з вами зазвичай домовляємось, смачненьке попити поїсти, вмощуємось позручніше. Поїхали. Так, одразу, відео буде трішки насичене технічними термінами, оскільки, ну, як я вже казав, семпли, все таке інше ви можете знайти в мережі. Ось, якщо комусь потрібно моя, мої особисто тести саме семплів, будь ласка, в коментарі пишемо, я залюбки зроблю для вас. Ось, але тим не менше, все те, що я кажу, це досвід. Тобто, як жити, які нюанси, про які вам ніхто не розка-, не розповідає, тому що я розказую вам реальний досвід користування. Ось це головне. Ось, тому одразу тих, хто хоче прямо зараз, прямо в цьому відео послухати, як він, ну, будемо так казати, на слух, ось, які там нюанси стосовно частотних характеристик, це вже не тут. Це, можливо, я вже, як я вже казав, я зроблю окреме відео, якщо вам буде потрібно. Переходимо до основних ключових моментів, ключових нюансів і, будемо так казати, того, що нам заявляє виробник. Так, це у нас стандартний набір петлічних мікрофонів, ось, або петлічок, петель, ну, давайте петлі хай будуть, ось, що було коротше. Ось ресівер у нас стандарт, два мікрофони і зарядний кейс. Ось це основний комплект. Одразу давайте я при вас е, вам покажу. В принципі, у мене розпакування є е, в рілсах, е, в шортсах, пробачаюсь, є вже. Але тим не менш, для тих, хто хоті-, хоче побачити, що ми маємо, ми маємо, як зазвичай, макулатура. Ось. Ми маємо набір абсолютно усього, що вам потрібно. Підключення для підключення його, цього мікрофона куди завгодно. Це у нас, до речі, я не одразу зрозумів, що це. Це якщо у вас холодний башмак трішки Не буде прилягати, будемо так казати, сама база. Ось одразу покажу. Ось дивіться, ось у нас база йде, ось у нас кліпса бази. Ось, і якщо кліпса бази не, не пристає досить, ну, будемо так казати, туго, як потрібно, ось, ось ці е, нар, нар, нарощення, можна так казати, наліпки просто клеїте на холодний ваш башмак, і вона перестає, будемо так казати, гойдатись. Але в мене з цим проблем, в принципі, немає, тому я їх не використовую. Ось, але тим не менш, дякуємо Ulanzi за те, що турбуєтесь про нас. Ось, також у нас є кабелі для підключення, стандартний пальчик, міні-джек, ось, ю ес бі сі. До речі, у нас самі навушники ю ес бі сі, ось о, при вас показую. Ось. І додат-, і у нас іде в комплекті дві, два dead cat, ну, я не буду казати це українською, пухнасті такі на, на, набалдажники, які надягаються у нас на, ось, на сам мікрофон. Надягаються вони, до речі, так не одразу ви звикнете. Ось, бачите, навіть у мене не одразу виходить. Ось, там у нас така, ось тут я вам покажу, є такий елемент, ви його накручуєте, ось. Але, тим не менш, воно не одразу туди потрапляє чомусь. Ну, є такий нюанс, але тим не менш, дякуємо Ulanzi за те, що турбуєтесь. Одразу ще раз хочу зазначити, поки ми не перейшли до основного розділу, що е, такий мікрофон е, можна придбати зараз спокійнісінько в Україні навіть. Якщо пошукати, можна спокійно придбати, в принципі, в діапазоні ста доларів. Ось це, е, як я люблю казати, як я полюбляю казати в таких випадках, треба брати. Це просто, якщо ви його десь знаходите, просто беріть, навіть не думайте, оскільки я вам одразу кажу, можу сказати від, за свій, е, з точки зору свого особистого досвіду, і досвід у мене не, ну, досить великий з використання взагалі петлічних систем радіо. Ось, на даний момент це найкраща радіо, найкращі радіопетлі а, за свій кошт взагалі. А можна так сказати, навіть практично і найкращі. Вони, е, стос, е, враховуючи ті функції, які в них є, це дійсно найкращі петлі. Всі нюанси, які в них є, ще раз кажу, вони просто нівелюються ціновою пропозицією. Ось, е, найближчий їх конкурент, який має такі самі функції, коштує в два рази більше. І, будемо так казати, чи дає він той функціонал, який вам потрібен, я навіть не знаю. Я одразу при вас, при вас навіть от відкрив на фоні офіційний сайт, вони зараз на офіційному сайті дев'яносто доларів.
Ну, я не знаю, що можна ще сказати. Е, одразу кажу, я просто вам ось тут буде, припустимо, давайте так уявімо, ось ціна у нас і ось плюси. Одразу я вам одразу відразу кажу. Тобто ви бачите комплектацію. Комплектація враховує все, що необхідно. Кейс зарядний, е, два мікрофони, е, база. Ось при, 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 приймач. Ось заявлено виробником, що вони здатні е, витримувати сигнал, тобто потужність сигналу така, що сто метрів ви можете спокійно відходити від трансмітера. Тобто трансмітер може відійти від бази. Зрозуміли, про що я? На сто метрів ви можете відійти від е, бази, яка пише вашу камеру. Це просто нереально. І я це перевіряв. Ну, не на сто метрів, на п'ятдесят відходив, але тим не менш. Я бачив в мережі, людина їх перевіряла, на двісті п'ятдесят метрів відійшла від бази, але спиною. Ось це, до речі, певний нюанс, який практично ніхто чомусь не враховує у світі радіопетель. Ось, що людське тіло – це також екран, і воно екранує сигнал таким чином, що може навіть зменшувати дальність в два рази. Тому е, на двісті п'ятдесят відійшли, але дивились на базу. Але це, я ще раз кажу, за сто доларів це просто нереально. Це по-перше. Тобто сигнал був е, чіткий. Жодних дропів, дропів, жодного е, нюансів стосовно е, якості сигналу взагалі нема. Це просто нереально. Далі йдемо. Е, як я вже казав, е, все, що вам потрібно, в виробник врахував. Тобто цей мікрофон також є рекордером. І е, всередині у нас вісім гігабайт пам'яті, що дозволяє нам писати аж до п'яти годин аудіо всередину. Тобто у вас є, кожен мікрофон можна викри-, можна використати як окремий рекордер, не підключаючи до бази взагалі. Ось, вмикається він тут, е, загоряються всі елементи, е, нажимаємо на запис, кра-, червоним загоряється у нас тут, і він пішов писати. Ну, я не знаю, що вам ще можна сказати. Це для мене, що сам рекордер, сам е, мікрофончик може виступати ще й рекордером, це взагалі, ну, просто нереальна плюшка. Ось, за це дякую Ulanzi особисто, тому що, е, враховуючи мій досвід, це е, одна з, з найбільш е, таких, будемо як так казати, для мене кращих функцій цієї, цієї, цієї системи петлічної. Ось. Що можна писати внутрь, всередину самого мікрофону. Тобто ви чіпляєте його на об'єкт зйомочки, нажимаєте запис, і у вас і база пише, і тут пише. Про всяк випадок, не дай Боже, там якийсь сигнал десь перервався, чи таке саме, чи таке щось, а, ну, і у вас є бекап.
Це просто must have. Ось, до речі, я цей мікрофон одразу, одного разу використовував як повноцінний рекордер, тобто один з цих е, мікрофончиків я повісив на е, source, е, на мікрофон ведучого. Ось, під'єднав його до нього. Е, до речі, він витримує мікрофон сам е, без бази, може працювати е, до чотирнадцяти е, годин. Ось так, до чотирнадцяти годин я бачу. Я одразу кажу, я це не, не пробував. Ось я знаю, що він спокійно відробляє, відробив мені бенкет. Тобто весь бенкет я його поставив на запис, поставив в базу ведучого просто для бекапу, оскільки там був, було, були, були, були спірні питання стосовно запису звуку з рекордера. Тобто основний мій рекордер писав те, що писалось з пульта, а ось цей писав прямо в базу ведучого. І зі своєю функцією він справив, вправився. Ну, просто що треба враховувати, що мікрофон пише у форматі е, не line level, не mic level, а line level. Тобто, е, що це означає, вам потрібно з собою носити кабель з атенюатором, з пониженням, тобто, щоб е, мікрофон не перегружався, оскільки, ще раз повторюсь, він має трішки вищий е, рівень піку. Тобто, у вас навіть по базі буде, ви дивитесь по сигналам, у вас е, все добре, а мікрофон вже кліпує. Цього не було, оскільки у мене є додаткові кабелі з атенюатором. До речі, кому цікаво і кому над, потрібно, в коментарі пишіть, я вам скажу, у якої людини брати. Ось так, співпрацюю вже багато років, всі кабелі просто на ура. Ось, тому, повертаючись до мікрофону, це і рекордер у нас. Петля може використовуватись як стандартний рекордер в прямому його сенсі. Тобто у вас є три і п'ять міліметрів джек, ви його вставили сюди і можете в карманчик його закинути, нажати також запис, і він буде використовуватись у стандартному форматі, в якому ми звикли. Ось, і база також буде приймати сигнал з нього. Навіть давайте ми витягнемо зараз, щоб вони один до одного під'єднались. Зараз чомусь вона зараз щось не, не хоче вмикатися у нас. Мікрофони вмикнулися, база щось стоїть. Ну, як кажуть, таке буває іноді. Давайте ми закриємо. Ось, що далі? Далі у нас? Стосовно взагалі життя, будемо так казати, я не стикався з проблемою швидкого розряджання. Спокійно вся система живе дві-три зйомки без підзаряджання взагалі. Ось, а, причому повні, повноденні зйомки. На сайті зазначається, що з кейсом, якщо його в кейс закидувати, у вас а, е, пом- здається, три чи чотири рази. Так, чотири рази ви можете підзаряджати базу. База у нас, е, сам кейс у нас дві тисячі міліампер, е, база ресівер у нас триста міліампер і триста міліампер у нас в трансмітері, тобто в передавачі самому. Тобто в, ось тут по триста і тут триста. Ось. Так, зараз ми. О, о, вмикнувся. Ось, дивіться, у нас він може писати, до речі, мікрофон є, у мікрофона є практично все, що вам потрібно. Є safety track, е, тобто є трек з пониженням, який, е, тобто мікрофон пише, е, один мікрофон у вас пишеться з пони- з пониженням, щоб не було кліпування, ну, тобто не перегрузів. Ось е, у нас ви можете обирати, до речі, тачскрін у нас тут, е, ще одна плюшка. Е, У нас є safety track, є, є стерео, є моносигнал, о, ви можете обирати. Ось. Е, е, є у нас моніторинг. Type, е, ось, о, ось, о, три і п'ять міліметрів, міліметрів джек, е, є джек для підключення, Type-C роз'єм, причому мікрофон спокійно е, впізна, розпізнається всіма пристроями периферійними, с- е, жодних проблем з підключенням у мене не було. Е, Основний у мене ось телефон, який, до, ра- е, до речі, зараз це пише, це Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Вона його одразу е, определяє, е, вказує, що U S B мікрофон підключений, тому з цим також проблем нема. Регулювання гейну на базі, е, ну і нас налаштування також. Все, як ви бачите, у нас тачскрін, все чітко. Є кн- кнопки, які в- керують е, е, трансмітерами, е, кліпса. Е, Єдиний нюанс, який би мені, але це вже більше так, ось мене, до речі, я одразу вам покажу. Дивіться, ось у мене одна, один мікрофон одразу на мінус десять. Це, це, це означає, що е, у вас мінус десять пониження гейну. До речі, не рекомендую гейн завишувати. Всім е, відеографам не страдайте, е, не страждайте всякою м, требухнею. Ось, е, пони- понижуйте, понижуйте. На постобробці набагато легше е, від, відчистити, зна- ну, будемо так казати, ваш е, аудіотрак від ем, е, шуму е, преампів, ось, е, тобто с- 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 свого шуму самого трансмітера, ніж потім кліпування прибирати. К- Якщо мікрофон кліпує, все. Тобто, тобто там е, взагалі немає про що казати. Це, до речі, те, ті, оці ті, ті нюанси, про які жоден блогер ніколи не, ск- не вам не каже. Ось ці всі, вся та требуха про тридцять два біт float і так далі, тому подібне, все це абсолютний нонсенс, оскільки все до лампочки, якщо у вас сам капсул, е, тобто капсула всередині не розрахована на певний рівень шуму. І ось у цих мікрофонів рівень шуму е, становить приблизно сто, сто двадцять е, S P L, тобто Sound Pressure Level, тобто е, рівень звукового ем, Рівень звукового, е, звукового навантаження. О, е, Sound Pressure Level. Ось, він повинен бути якнайбільшим. Е, Тому, чому? Тому що це каже про те, що мікрофон витримує сигнал. Тобто нагрузка сигналу, зазвичай мікрофони кліпують. Ем, Якщо сигнал вибивається з площини, і навіть якщо у вас всередині тридцять два bit float, про це розрекламована фішка ця, вона не спрацює, якщо у вас сам капсул мікрофона не взяв звук. У мене був Rode VideoMic N T G, який там з, із пониженням на мінус двадцять гейнів, і S P L у нього сто двадцять, навіть вище там. Ось. І він програв суху е, при першому ж нормальному вітрі е, на вулиці. Ось. Так, такому мікрофону, який був у мене на той час, е, який вже пройшов і Крим, і Рим, як кажуть, ось, е, знав все, е, і князів українських, <laughs> будемо так казати, ось, Rode VideoMic Rycote, у якого S P L сто тридцять чотири. І Rode VideoMic Rycote на вулиці спокійно почувався в любу погоду. Ні боїться, ні, ні боявся, навіть якщо ви амбушур зверху знімаєте, у нього нема жодних проблем з, будемо так казати, з вітром. Ну, якщо це не ураган, і амбушур, ось ці деткети, ось ці всі на, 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 боби, на, набалдажники, які вдягають на мікрофони, вони там саме для того, щоб фільтрувати ось ці всі вітер, там поп-фільтр робити і так далі, тому подібне. Так от, я кажу, Rode VideoMic N T G програв суху, тому що він кліпанув, а VideoMic Rycote взагалі ні. Тут з тим така ж сама проблема. Такі, така людина з таким голосом, як я, у мене, ну, частенько цей мікрофон кліпує, якщо я починаю так спілкуватись, як кажуть, на всі сто. Ось, голос такий у мене такий мощний. Ось. Е- Тому е, зауважте це, але ще раз кажу, за такий кошт, ну, це взагалі не проблема. Тобто вона вирішується, я вже казав, у мене там пониження йде на мінус десять децибел, плюс safety track і так далі, тому подібне. Ось всі ці плюшки вмикнув і, в принципі, ну, більш-менш воно своє питання вирішує. Ось. Е, стосовно нюансів ще по використанню. Е, практично неможливо на маках його оновити. Тобто процес на оновлення прошивки — це pain in the ass англійською, е, тобто біль у одному місці. Ось. Е, я не знаю, ну, чому Ulanzi, ну, зрозуміло, що це недорога річ, ось, але тим не менш, ну, я не можу, наприклад, зараз Noise Reduction ввімкнути, оскільки я не можу оновити цю прошивку. Мій Mac взагалі цей мікрофон, ну, не, не, не розпізнає, окрім як флешку. Ось, а, а процес оновлення потрібно скачувати якийсь там додаток, дода-, через додаток, в додатці.
Коротше, ну, є певна проблема з цим, тому Ulanzi цей, цей нюанс потрібно доробляти, якщо ви дивитесь. Ось, стосовно звукового тракту, тобто як мікрофон відробляє частоти, ну, в принципі, це стандартна, стандартні петлі, ось, тому певні нюанси з відображенням низьких частот в них є. Голос і все таке інше в них трішки, будемо так казати, звончить. Вони такі, ну, взагалі рівень відображення низьких, низьких частот в них не дуже. Ось, але це, ще раз кажу, є петлі, які будуть правильно відробляти вашу, ваш голос, вони коштують на порядок дорожче, і одна петля може коштувати вам навіть дорожче, ніж взагалі весь цей пакет. Ось, припустимо, якщо брати той, той самий Sennheiser, ті самі Шури, ну і навіть ті ж Тасками і зуми, ну, взагалі, тобто я тут не буду навіть казати, це вже, будемо так казати, для естетів. Ось, якщо для вас це принципово, ви не будете на ці петлі взагалі дивитись, оскільки, ще раз повторюсь, це не, не про те. Ось, Ulanzi, компанія Ulanzi цим пристроєм намагається, намагалась увійти в ринок, і вони наділи, накидали сюди стільки плюшок класних, що, в принципі, за ці плюшки ви можете йому простити, в принципі, все. Я ще раз кажу, два, у вас два повноцінних мікрофони слеш рекордери, плюс база з трансмітером, з усіма моментами, тобто ви його підключаєте, під'єднуєте до своєї камери любим роз'ємом, вона спокійно, е, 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 ваш пристрій спокійно його бачить, нема жодних проблем з підключенням, з розпізнаванням, нема жодних проблем. Тобто за це, ну, я не знаю ще раз, я чув у мережі, що деякі люди е, жалілися на те, що є певні нюанси. У мене не було. Пу-пу-пу, в добрий час, як кажуть, сказати. Ось, е, що ще потрібно сказати стосовно використання. В комплекті у нас, до речі, я тут він просто не в коробці, зараз в рюкзаку йде ще сумочка для, для них така плюшева. Ось. Взагалі-то я цей мікрофон зазвичай використовую більше як backup recording. Тобто він у мене використовується як додатковий рівень, додатковий source of signal, тобто додатковий е, е, істочник сигналу. Ну, не, вибачаюсь за русизм. Ось, ну, ви зрозуміли, про що я, для, для того, щоб ще один у мене був канал. Ось, я мікрофони ці вішаю, я ж кажу, на мікрофонні бази. Ось, якщо, припустимо, є певні нюанси з електрикою і мікрофон ведучої відклю-, ведучого, ведучої від, відмикається, ось є нюанси, тобто я його вішаю на, то, на тих, тих самих тостуючих, на гостей, на, ну, на всіх людей, які звідки мені потрібно зняти звук додатковий. Ось, е, е, як, як петлі, я в прямому сенсі його використовував пару разів, оскільки, ще раз повторюсь, у мене, ну, більш Будемо так казати, класичний варіант. У мене є е, рекордер окремий е, з нормальними петлями, тобто я його використовую як основний, а це додатково я придбав, тому що він був по розпродаж, по розпродажу. Ось я його придбав, тому тоді також я, мені здавалось, десь за дев'яносто доларів. Ось. Тому для мене це був взагалі must-have, тобто я вирішив спробувати. Чому? Тому що я тестував ді джей ай Mic на той час у мене був, я брав в оренду його спробувати, мені не зайшов, оскільки там певні нюанси були з екрануванням сигналу. Він у мене ловив трішки поряд радіоволни були, були нюанси з цим. Зловив він один раз у мене нюанс, тому мені не сподобалося. Це, но це перша версія, не друга. Ось. І, ну, звісно, і прайсинг також треба враховувати. Ulanzi в цьому плані вони, їх неможливо перемогти. Ось. І жодна, до речі, компанія досі не змогла в моєму, як на мене, з урахуванням всіх плюсів, не змогла перемогти Ulanzi. Якщо ви, ви, ви для себе обираєте добру, норм, доброго нормального компаньйона, який буде вам, я так, будемо так казати, допомагати, а не напрягати, і головне, не буде напрягати ваш бюджет. Ось. Е, тому, як на мене, потрібно брати, особливо, якщо, я ще раз повторюсь, ви його знайдете в районі ста доларів за його офіційний прайс. А якщо дешевше, то взагалі там не, не, не нема про що казати. Стосовно окремих порівнянь, ще раз кажу, в принципі, можу зробити, але я не маю, я, я не, не можу знайти для себе, ось, будемо так казати, примусу, це будемо... Я не можу зрозуміти, навіщо це робити, оскільки, ще раз повторюю, з такою ціною у вас, ну, нема у вас конкурентів, конкуренції в цьому плані. Тобто мікрофон за свій кошт відробляє абсолютно на всі сто п'ятдесят відсотків. Чи рекомендую? Звісно ж, рекомендую. Беріть, особливо, якщо ви людина, яка, будемо так казати, не, не, не естет, тобто ви не слідкуєте за цими всіми частотними характеристиками, у вас нема якогось особливого ставлення, тобто особливо цього, якщо у вас врахов-, вам, вас влаштовує нормальний рівень сигналу та звуку, беріть, все буде добре, жодних проблем у вас не буде. Для естетів, ще раз кажу, трішки з низами нюанси, і ес пі ел, як на мене, потрібно підвищувати, але ще раз повторюсь, в петлях це взагалі, я, ну, я не знаю, тобто за такий кошт ви не знайдете. За сто доларів, я не знаю, ну, нових петель, які також ес пі ел у них був би вище, ніж сто двадцять. Зазвичай сто двадцять це, в принципі, така, будемо так казати, золота середина. Ось, тому, ще раз кажу, рекомендую. В принципі, на цьому все.
Якщо ще якісь питання, які є побажання, якісь є е, там ваші особисті думки, як завжди, пишемо в коментарях, завжди буду радий про, прочитати, завжди відповідаю. Дякую всім дуже, хто додивився до цього моменту. Е, як завжди, сподіваємось на скорішу перемогу і все буде Україна!